Бачимо, що сили оборони завдали удар по патрульному кораблю «Сергій Котов», повідомляють в ГУР, і це один із двох кораблів. Бачимо останнім часом, що взагалі почастішали удари, полювання, власне, на Чорноморський флот Росії. Був цей удар по судноремонтному заводі. Як це може вплинути на ситуацію в цілому та деокупацію?
Ну, <clears throat> деокупація Криму нам, ну, це такі як пазл, це складові всіх наших дій, пов'язаних з деокупацією. Це повітряні атаки ракетами повітряного базування, крилатими на Севастополь, на судоремонтні заводи. Це атаки наземними, вітчизняними Нептунами на наземне базування крилатими ракетами на дуже коштовні комплекси зенітно-ракетний «Тріумф» С-400. Це атака безпосередньо нашими плаваючими дронами, надводними дронами. В нас їх достатня кількість, достатньо велика кількість, і вони дуже непогано зроблені, дуже сучасно, тому що це нещодавно ми їх розробили, ну і поставили, умовно кажучи, на потік, і нам довелося навіть створити окрему бригаду надводних човнів <clears throat> «Камікадзе», яка, ну, це вже потужне військове угрупування, яке буде, ну, не самостійно, а по певним наказам Генерального штабу, але не додані до човни ці, не додані до якогось підрозділу, незрозуміло до якого, як їм користуватися, створена окрема бригада, окреме формування, яке буде займатися саме тими дронами. Тому ну, те, що російські кораблі можуть бути вражені, ну, або цими дронами надводними, або в інший спосіб, ну, це вже росіяни чудово розуміють, тому я впевнений, що їхні кораблі далі будуть туди за московським кораблем йти, бо, ну, захисту, щоб вони там не розповідали, що вони там все можуть знищити, ну, ми бачимо, як вони все можуть знищити, горить, палає і буде і далі. Як сказав в нашому головному управлінні розвідки, оці удари, які ми завдавали по цим територіям, ну, не по цим територіям, по тимчасово окупованим нашим територіям, по військовим об'єктам росіян, ці удари будуть продовжуватись. Вони не зменшаться, тільки початок. Ну, а для того, щоб звільнити Крим, якщо підсумовувати відповідь на ваше питання, звісно, нам треба перерізати логістичні шляхи, тобто залізницю, по якій можна постачати велику кількість озброєння, боєприпасів, снарядів та живої та людей. Це Кримський Керченський міст, і, звісно, оця залізниця, за яку по великому рахунку зараз іде війна на півдні, це залізниця, яка йде з Росії через Волноваху, Токмак, на Мелітополь і далі на Джанкой. Ну, коли ми ці логістичні, великі логістичні шляхи перекриємо, то те угрупування, Херсонське угрупування росіян, Кримське угрупування росіян залишиться практично без чогось, що може бути поставлено, ну, без зброї, без боєприпасів, без паливо-мастильних, бо на автівках там багато чого не привезеш. Ну, автівки, там 2-3 автівки і 40-50 вагонів на потяги, ну це ж ми розуміємо, це важко порівняти. Тому, коли ми звільнимо Крим, ну, от це і є складові атаки, ракетні атаки, атаки безпілотними апаратами, атаки на флот надводними човнами і руйнування логістичних можливостей для постачання чогось на ці території.